Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо цікавий пристрій, який я замовив на AliExpress. Його називають Tesla Coil або трансформатор Тесли. Ви на каналі Eureka Be Smart, і ми починаємо. Так от, у комплект поставки входить блок живлення, коротка інструкція з експлуатації, якщо її можна так назвати. Ось такий основний блок з прозорим корпусом з органічного скла. І пакет з голкою та маленькими газорозрядними лампами. Спочатку необхідно встановити голку. Вона просто закручується на різьбі. Ось так. Бачимо, тут є два регулятори рівня для регулювання потужності та для регулювання частоти. Ще тут є перемикач режимів. Є два режими – частотний та музичний. Ось так. В цілому все. Ну і повернемося до газорозрядних ламп. У моєму комплекті були 4 маленьких лампи. Одна з синім кольором світла, можливо, неонова, і 3 з жовтим кольором, можливо, натрієві. Ну і інструкція, як видно, на китайській та англійській мовах. Ну що, спробуємо? Підключаємо трансформатор в розетку і перемикаємо на режим частоти. Якщо підкрутити потужність і відрегулювати частоту, то отримуємо досить гучні звуки розрядів та блискавок. Вигляд це має захоплюючий, а хто не підготовлений, то навіть досить страхітливий. Але знову ж таки, цей страх захоплює. Якщо піднести ближче до розряду лампу, то вона буде світитись навіть без контакту. Коли проскакує розряд, то лампа світить яскраво. Коли немає прямого контакту з блискавкою, то лампи світять тускло. На середній потужності, якщо розряд попадає на пальці, то це практично невідчутно. Але якщо додати потужності і затримати контакт довше, то можна відчути високу температуру і навіть попектися. Як я вже сказав, трансформатор працює досить гучно. Але якщо накрити голку склянкою, то рівень звуку відчутно знижується. Це можна використати для створення досить цікавих звуків, наприклад, для запису музики. Крім того, що склянка глушить звук, при накритті голки склянкою блискавки контактують з поверхнею скла, і це має цікавий вигляд. Наприклад, якщо склянку замінити скляною кулею, то вийде досить цікавий магічний пристрій.
Ну а далі ми з сином почали експериментувати з різними предметами. До речі, для дітей цей пристрій дуже цікавий, можуть залипнути на ньому на години. Ось тут, наприклад, ми спробували, як буде працювати блискавка з повітряною кулькою. Далі в хід пішли рослини, а саме суцвіття конюшини. Як видно, картинка гарна, але по суті суцвіття нічого не змінило у формі розрядів. Довгий листочок також не показав цікавої картинки. А от молодий росточок з маленькими листочками змінив картину блискавок і розряди почали виходити з кінчиків листочків. Це вже цікаво. Далі нам прийшла в голову думка випробувати, як себе поведуть огірок та помідор. Огірок тримався стійко і досить яскраво. І, як видно, помідора також не підвела. Гілочка кімнатної рослини має досить захопливий вигляд, що особливо сподобалось сину. Ми вирішили спробувати також іграшкового ведмедика. Вигляд це має трішки жахливий, але запевняю, ні один ведмедик в результаті експерименту не постраждав. З листка павловнії ми вирізали ось такий маленький листочок красивої форми. І він нас здивував оригінальною формою блискавок. Відросток плюща має також дивовижний вигляд. Хоча таке множинне пропускання електричного розряду через нього йому явно краще не зробило. Ще один листочок кімнатної рослини. Результат також захоплює. Далі коктейльна трубочка. Несподіваний результат, і коктейльна трубочка почала плавитись. Молода шишка з сосни. Спочатку нічого не відбувалось, але далі блискавка все-таки пробилась.
Ну і ще невеличка сувенірна Ейфелева вежа. Як бачите, металічні предмети ведуть себе зовсім по-іншому. Ось такий у нас вийшов перший експеримент з трансформатором Тесли. Сподіваюсь, вам було цікаво. Запрошую вас ставити лайки та підписуватись, щоб це та інші відео змогли переглянути більша кількість людей. Дякую і до наступних зустрічей!